Як не переїсти під час святкових застіль?
Добрий день, я лікар-гастроентеролог-терапевт клініки Vita Medical. Переїдання є ем, проблемою, яка становить не тільки фізіологічний і психологічний дискомфорт, а це певні порушення, які виникають в організмі, приводять до вздуття, закрепів, печії. Спеціального рецепту, на жаль, немає. А те, що не рекомендовано і те, що може спрацювати, це не голодувати напередодні застолля. А їжа протягом дня має бути обов'язково невеличкими порціями. Це має бути здорова їжа, кисломолочні напої, білок, рослинна їжа. Орієнтуємося по своїх індивідуальних уподобаннях і переносимості певних продуктів. Рекомендовано пити достатньо рідини. А стосовно тарілки, для того, щоб не було переїдання, можна спробувати трюк з меншим об'ємом їжі, на меншій тарілці це спрацьовує. Не рекомендовано вживання великої кількості жирної їжі, алкоголю. Пам'ятайте, безпечної дози алкоголя не існує. Робити якісь паузи в активності, не сидіти весь час за столом. І сподіваюся, що ці рекомендації вам допоможуть. Бажано, щоб це була не просто порада на одноразова, а це була просто модифікація способу життя на майбутнє. Будьте здорові!